Добрий день, нездоланна Україна!
Добрий день, хоробрий Краматорськ!
Вітаємо, наші юні патріоти, наші незламні учні та вчителі, шановні батьки та
Краматорський заклад загальної середньої освіти номер дванадцять імені Степана Чубенка вітає вас зі святом першого дзвоника.
Незважаючи на ракетний терор Росії, зібравшись разом, ми знову доводимо, що ми козацького роду, маємо незламний дух та віру. Ми українці! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Сьогодні велика подія у нашому закладі, адже дружна освітня родина стає ще більше.
Створена фортеця знань поповнюється маленькими хоробрими, жовто-синіми сердечками, першокласниками, лушенятами.
Вітаємо бурхливими оплесками сміливих учнів першого А класу.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок. І сміються небеса, сонце як ніколи, мами сльози на очах, я іду до школи. Мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і навкращим цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумує ми ніколи, бо вчора дошкільнятах, а тепер одна сім'я. Прощавайте іграшки, гомінкий садочок, клише в класі дітлахи, золотий дзвіночок, і сміється небеса, сонце як ніколи, мами сльози на очах, я іду до школи, мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і на кращому цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумує ми ніколи, бо вчора дошкільнятах, а тепер одна сім'я.
Вибачте. Так. Не забули. Так, добре. Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе!
На кого це в тебе такий крутезний рингтон стоїть?
На класних мам Наталію Володимирівну Чемерис, Оксану Петрівну Лесову, Тетяну Юріївну Точону. Їхні п'ятикласники не можуть дочекатися, доки ми дамо їм слово.
Не будемо гаяти часу. Запрошуємо до слова наших учнів. Добре знають усі паролі школи на кшталт: Крамниця, Паляниця, Укрзалізниця та наш улюблений «Доброго вечора, ми з України».
Перше вересня на поріг поспішають всі школярі. Рідна
Ми були тільки вчора малими.
Світ здавався великим всім нам.
Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід. Лети, лети, по світу лети, жовто.
Горнусь до тебе, Україно, щоб нас ніхто не роз'єднав, підставлю плечі, щоб калину у лузі вітер не зламав.
У нас є лицарі, гетьмани, що за собою поведуть і вікові глибокі рани на нашім тілі заживуть.
Молюсь за тебе, Україна, і свої сили віддаю, щоб відродити із руїн наш дух і славу бойову.
Очистимо усі джерела, Дніпро, Славутич оживе. І заспіваєм: ще не вмерла Вкраїна наша і не вмре.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запанує мир ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Цей навчальний рік для всіх дітей України починається по-різному.
Хтось у рідному місті, хтось далеко від дому, в інших регіонах України, інших країнах, хтось дистанційно, в онлайн форматі.
Ми вдячні нашим захисникам, військовим, медикам, волонтерам, рятувальникам, всім, хто наближає нашу перемогу.
На жаль, війна забирає найхоробріших та найвідважніших. Будемо завжди пам'ятати усіх жертв російської агресії та героїв, які загинули за незалежність України.
Шануймо хвилиною мовчання тих, що в бороні полягли. Вони затім взлетіли в небо, щоб в мирі щасті ми жили.
Зі словами привітань до вас звертаються бійці двадцять першого окремого батальйону «Сармат», на металі Б М П якого закарбовано клятву помсти за смерть українського патріота, учня нашої школи Степана Чубенка.
Ми, бійці п'ятдесят шостої бригади, вітаємо всіх учнів з початком навчального року. Бажаємо міцного здоров'я, витримки моральної і психологічної. А ми все зробимо для того, щоб у вас навчальний рік пройшов як можна плодотворніше і спокійніше. Разом до перемоги, все буде Україна, слава Україні!
Щиро дякуємо вам, наші захисники!
Ми одна дружня освітня родина.
В різних куточках світу наші серця б'ються в унісон.
Всіх нас об'єднує незламна фортеця знань – рідна школа.
Святковий день зібрав сьогодні нас, всіх на перший дзвоник і урок. Позаду рік так швидко лине час, подорослішав тут кожен з нас. Щодня збирає зранку всіх вона, рідна найкраща дванадцята, ми одна з собою родина. Тут цікаво й весело завжди, учитись, мріяти, рости. Віват дванадцята, любі друзі, тут життя у нас, тут справжня казка, є й перемоги, і поразки, б'ються в унісон наші серця. Ось вже і школа, зустріч цієї ми чекали, за знаннями дуже сумували, перший дзвоник гучно кличе нас. Підскарбниця знань, тут друзів щире коло, дванадцята всіх єднає, усе любе нам навколо. Креативні тут усі та енергійні, кращі вчителі та учні, ми єдині нерозлучні. Кращі педагоги, юні науковці, різні є таланти, спортсмени, музиканти, бальники, гімнасти, співаки, поети, є театрали, все це не секрети, успіхи, невдачі, кохання, кохання, тренажери, м'яч, розв'язки задач, і наших шпаргалок, суперпередач. О-о-о.
Стійкість та незламність українців на шляху до перемоги сьогодні захоплюють увесь світ. Усі тримають свій фронт.
І наша дружня освітня родина також на чолі з щирою, патріотичною та незламною директоркою Оленою Анатоліївною Мироненко. Запрошуємо до слова.
Добрий день, моя шкільна родина! Знову я запрошую гостинно розпочати новий навчальний рік. Хай він буде кращим, ніж торік. Нехай вас все приємне в році чекає. Гостинна дванадцята двері відкриває. Формат навчання, яким буде, час покаже. Спасибі З С У, що ми з вами знову разом. Цей лист я першокласникам хочу передати. Вони можуть свої слова тут написати.
З чистого листа йдемо у перший клас, що чекає там цікавого на нас. Точно знаємо, буде важко, та разом зовсім не страшно.
Я в школу прийшов, щоб навчатись, писати, читати і гратись. А перше слово, яке я напишу, це буде мир, ось що я скажу.
У першому класі на чистому листку я слово мов кольорово напишу. Хай буде в новій українській школі нам всім весело та кольорово. Напишу я на листочку слово тиша. Хай війна закінчиться скоріше. Ми будемо старанно навчатися, Україна наша буде розвиватися.
Серця син серця ми маємо, усім ми обіцяємо і покажемо, що гідні шкільної родини. Будемо любити рідну Україну.
Бойова у нас малеча, так упевнено щебече. Не зустрічав я ще таких, точно діло буде з них.
Нехай щастить вам, малюки, ростіть розумні та сміливі, життя шкільного сторінки хай будуть сонячні й щасливі.
Правда, круті наші першачки?
А давай запитаємо про це в наших найосвіченіших та найстарших.
Найнезламніші учні нашої фортеці знань, наші випускники.
Любі першокласники, ви сьогодні іменинники, бо народились у новій якості, стали учнями. А на день народження, як водиться, без подарунків не обходиться. Ось і ми підготували для вас подарунок. Що це?
Це портрет незламного першокласника нової української школи.
А чому у нього такі великі вуха?
Щоб гарний був слух, співати разом з класом всесвітньо відому українську пісню «Ой у лузі червона калина».
А чому у нього такі великі очі?
Щоб було добре видно вчити уроки, навіть при вимкненні світла. Українських учнів ніщо не може зупинити здобувати знання, як би ворог не старався.
А чому у нього такі великі зуби?
Це, звісно, банально, але щоб вгризатись в граніт науки, Україні потрібні розумні діти.
А чому у першокласника такий довгий язик?
А це не язик, це інструмент для дискусії, тому довжина не завадить. А ще, щоб гарно вимовляти українські скоромовки, паролі «Українська паляниця зі смаком полуниці продавала у крамниці на Укрзалізниці».
Палке жовто-блакитне серце мають наші першачки. Ваші вітання патріотичному портрету першокласника нової української школи.
Ой, у лузі червона.
Якщо серйозно, то сьогодні ми відчуваємо відповідальність за майбутнє. Ми говоримо про війну, про героїв, які зараз боронять незалежність нашої держави. Допомагаємо волонтерити.
Ми – те покоління, що закінчує школу вже давно дорослими та свідомими. Ми зрозуміли, в чому полягає життєва цінність, за що ми повинні любити життя.
А найцінніше у простих речах, у мирному небі над головою.
У спокійному сні, в купі невиконаних домашніх завдань.
У живому спілкуванні з однолітками та гомінких коридорах рідної дванадцятої, наповнених дитячим сміхом.
Головне, ми хочемо сказати спасибі нашим вчителям. Ми любимо вас і вдячні за кожен рік і кожен день нашого шкільного навчання.
Особливо вдячні за підтримку в перші дні, коли війна дихнула всім в обличчя. Саме ваша впевненість надихала нас бути незламними.
Що на нього в нашім краю тільки смерть чекає. Наше дике поле, після кожного сонце сходить, а земля воїнів родить, хай сміливий смерть обходить, гуляй дике поле, ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, Але вбити волю їм не вдасться, кожен буде жати, що посіяв, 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 кожен буде жати, що посіяв.
Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Сьогодні в серці кожного патріота України з'єдналися два кольори. Це кольори свободи, волі та нескореності українців.
А яку палітру кольорів мають ваші серця? Та чи б'ються вони в одному українському ритмі? Зараз перевіримо.
Лузі червона калина похилилася. Наша славна Україна похилилася. А ми тую червону калину, а ми нашу славну Україну. Гей, гей.
Гарний вибір, молодці, настоящі українці.
Хто в Україні саме найкрутіший?
Що це такий?
Що ми будемо робити, коли не буде світла? Найпоширеніша фраза, яка була під час війни, це «Як ти?».
Хто тримає цей район?
Пес Патрон, пес Патрон, пес
Пес крутіший за айфон.
Пес Патрон, пес Патрон, пес Пес Патрон, пес Патрон.
Пес Патрон, Пес Патрон, Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон.
Сьогодні бути сміливим – це бути освіченим, не втрачати жодного дня у житті, знати, для чого проживаєш день, і обов'язково вірити.
В єдиному колі найстарші малята. Ми хочемо щастя вам всім побажати. Не знаю, щоб дорога легкою була. Дванадцятій рідній честь і хвала.
Дзвенить дзвінок одинадцять разів. Його почувши, люди посміхаються. Цвітуть обличчя ясно школярів. Прийшла пора, уроки починаються.
Дванадцята, тобі ми зичимо миру й процвітання, нових досягнень, зоряних висот. Нехай навчається старанно дзвінкоголосий юний твій народ.
Що ж, прийшов час для головної кульмінації нашого свята – запросити всіх на перший урок.
Право дати перший дзвоник надається першокласникам Ані Бондаренко та Владиславу Бондарєву,
П'ятикласникам Меланії Бондаренко та Ярославу Іпатову,
дев'ятикласникам Софії Лазебній та Іллі Руднєву.
одинадцятикласникам Віолетті Ром та Данилові Фотінку.
Лунай нам, дзвонику, гучніше, бажаю всім успіхів і звершень.
Привітним будь і веселішим до тих, кому співаєш вперше. Дружня освітня родина. Ось і пролунала у новому навчальному році чарівна мелодія шкільного дзвоника.
Бажаємо кожному з вас міцних знань, нових звершень та блискучих перемог.
Тільки слухняних і допитливих учнів вам, шановні вчителі.
Терпіння та злагоди, дорогі батьки.
Перемоги нам усім та мирного неба! Слава Україні! Героям слава!